Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Навколо Світу, і це свіженький огляд на готель KOLIBRI HOTEL 3 зірки. Погнали! Першим подивимося розташування готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя, регіон Аланія, друга берегова лінія. До власного пляжу готелю йти всього хвилинку. Він розташований в 150 метрах від готелю. Поруч з готелем в пішій доступності є базар, різні магазинчики, аптека, супермаркети. До центру міста Аланії всього 25 кілометрів. Радимо його відвідати, адже там є цікава набережна, великий базар, яхт-марина та купа всього цікавого. Відстань від готелю до центру міста Сіде 40 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 100 кілометрів. А зараз йдемо дивитися сам готель. KOLIBRI HOTEL 3 зірки був відкритий в 1989 році. Останній сучасний ремонт тут проводився в 2016-му. Загальна площа території готелю становить всього 2000 квадратних метрів. Тобто готель компактний, складається з зони відпочинку, де є басейн, та одного шестиповерхового будинку, в якому ми зараз знаходимося. Для зручності гостей тут є ліфт. Зараз перед нами вхід в основний ресторан готелю, де проходять сніданки, обіди та вечері. Ось тут ми можемо бачити його години роботи. Готель працює по концепції «Все включено», алкоголь доступний для гостей з 10 ранку до 11 вечора. Номерний фонд готелю налічує 113 номерів, таких категорій як економ, стандарт та Family Room. Зараз ми подивимося номер категорії Family Room. Це однокімнатний номер, в якому є одне двохспальне ліжко та два односпальних, є один балкон та ванна кімната. Максимально в номері зможуть розміститися 4 дорослих та одна дитина. В номері для гостей є мильні засоби, сейф буде за додаткову плату, один день 2 євро. Wi-Fi в номерах платний, в лобі безкоштовний. А зараз йдемо подивимося основну територію для відпочинку. Проходимо відкриту терасу, на якій гості можуть поснідати, пообідати або повечеряти.
Саме ось так виглядає основна територія для відпочинку гостей. Тут є відкритий басейн з невеликою неглибокою секцією для діток, а також одною водною гіркою. Одразу коло басейну розташований бар, який працює з 10 ранку до 11 вечора. Для гостей безкоштовно включений алкоголь місцевого виробництва. Є такі види, як біле та червоне вино, пиво, віскі, джин, горілка та на основі міцних алкогольних напоїв роблять коктейлі. А зараз ми можемо бачити ще одну зону для відпочинку, де можуть провести час гості. Тут є тераса з столиками, стільчиками. Зранку на газоні, як ми бачимо, проводиться йога. Далі по території є ігровий майданчик для діток та міні-клуб. Також тут є кальянна, але вона оплачується додатково. Анімаційна програма в готелі більш софт, іноді в вечірній час ось на цій сцені проводяться якісь шоу, є турецька ніч, йога, акваеробіка, ну і на цьому все. А зараз ходімо подивимося пляж. Готель розташований на другій береговій лінії, всього 150 метрах від власного пляжу. Йти буквально хвилинку по ось такій дорозі. Ось ми вже і на власному пляжу готелю «Колібрі». З правого боку ми проходимо волейбольний майданчик, на якому весело можна провести час. Гості безкоштовно зможуть відпочивати тут на шезлонгах на газоні та безпосередньо на березі моря. Варто зауважити, що пляжні рушники готелем не надаються. В пляжній зоні є безкоштовний бар, який відкритий з 10 ранку до 6 вечора, але тут немає алкоголю, тільки такі напої, як кава, чай та соки. В денний час також в барі на пляжі можна буде перекусити снеками. Пляж тут в лагунці, є волнорізи, вхід в море піщаний, але є природні плити.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам по номерам телефонам, які бачите зараз на екрані.